Сьогодні у Харкові мало відбутись підготовче засідання у справі Віталія Ганчева, колишнього міліціонера, якого у дві тисячі двадцять другому році росіяни призначили керівником окупаційної адміністрації Харківської області. п'ятдесятирічний Ганчев, обвинувачений у держзраді та колабораційній діяльності, сьогодні на слухання не з'явився. Не виходив він на контакт зі слідством і на етапі досудового розслідування, каже речниця обласної прокуратури Валерія Чиріна. За даними відомства, після звільнення частини Харківської області з кінця дві тисячі двадцять другого року Ганчев переховується від слідства у російському Білгороді.
Фактично обвинувачений став ключовою посадовою особою в окупаційній адміністрації. Він керував незаконними діями під контролем Р Ф на території нашого регіону, на території Харківщини. Ми говоримо про те, що він призначав керівників незаконно створених структурних підрозділів, керівників так званих інших воєнно-гражданських адміністрацій на території області по захоплених районах. Крім того, він займався націоналізуванням українського майна, комунальних підприємств, державних підприємств.
И люди рассказывают, что нет ничего. Кроме того, мы сейчас э, уже слышали о том, что была объявлена принудительная эвакуация.
Його головна задача була це ідеологія руського миру на території окупованої Харківської області.
За словами Чиріної, також Ганчев організовував збирання інформації про ветеранів АТО та патріотично налаштованих жителів тимчасово окупованої частини Харківщини, щоб не допустити проникнення українських диверсантів та придушити опір. За сукупністю злочинів максимальне покарання, яке загрожує Ганчеву, це довічне позбавлення волі.
Ну, примерные расчеты по тем жителям, по тем населенным пунктам, которые освобождаются, от наших военных мы получаем около ста человек.
Речниця облпрокуратури каже, судитимуть Ганчева, ймовірно, заочно.
Сьогодні обвинувачений не з'явився до судового засідання. Ми розуміємо, що в подальшому він теж не з'явиться, тому найближче судові засідання прокурор заявить клопотання про проведення спеціального судового розгляду, а саме in absentia за відсутністю обвинуваченого, щоб провести належний судовий розгляд у подальшому.
Захищає Ганчева призначений українською державою адвокат Олександр Святець. Каже, місце перебування підзахисного йому невідомо і жодного спілкування між ними немає.
Навпаки, я скажу вам, це більша відповідальність, ніж би він був, тому що на даний час, звичайно, його позиція мені не зрозуміла, однак притягається людина до відповідальності, і ми виходимо з того, що особа є невинуватою, поки її вина не буде доведена в встановленому законом порядку.
Через неявку обвинуваченого суд відклав підготовче засідання на два місяці. За даними речниці облпрокуратури Чиріної, щодо Ганчева є ще одна кримінальна справа за держзраду. Їх можуть об'єднати.